праведно і побожно в теперішнім віці. І чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих. Запопадливих також ревнивих краще перевести. Ревнивих у добрих ділах. Оце говори та нагадуй, та з усяким наказом картай. Хай тобою ніхто не погордує. Амінь. Значить, ми бачимо, що апостол Павло закликає до здорової науки, до здорової поведінки, а зосереджуватися на тому, на чому євреї завжди зосереджувалися на родоводах, на обрядах. Він каже, це все, каже, над цим не спорте, над цим не зосереджуйся, це абсолютно ні до чого доброго не приведе. Ви зосереджуєтеся на здоровій науці і ви зосереджуєтеся на здоровій поведінці, аби жити для слави Бога. І як цікаво, чому так? Бо з'явилася Божа благодать. Бо з'явилася Божа благодать. І як з'явилася Божа благодать? З'явилася, це стало явно. Як Божа благодать з'явилася? В лиці Ісуса Христа. Тобто можна сказати, що з'явлення Сина Божого – це з'явлення Божої благодаті. Христос прийшов, і Він є Божою благодаттю, і через Нього Божа благодать явлена нам. І так з'явилася Божа благодать. Що Божа благодать робить? Перше, вона спасає всіх людей. Що це означає? Це означає, що не так, як раніше Бог працював тільки з єврейським народом. Тепер Божа благодать, вона розповсюджується на всі народи. Тобто не мається на увазі, що Божа благодать спасає кожну людину без винятку, і всі будуть спасені, але мається на увазі, що Божа благодать поширюється на всі народи, на всі нації, на весь світ. Значить, Божа благодать спасає. Ми бачимо із цього тексту, що Божа благодать, вона не бездіяльна, вона не пасивна. Божа благодать, вона щось робить. Ось Божа благодать спасає перше. Друге, і навчає нас. Слово навчає, пам'ятаєте це слово, що буквально взяти його перевід, навчає з дисципліною. Навчає з дисципліною. Тобто не просто пасивно пропонує, але Божа благодать, вона діяльна. Якщо в нас є Божа благодать, то Бог через цю благодать діє. Він на нас впливає. Він дав нам Духа Святого. Він нас відродив. І Бог так з нами працює, що Божа благодать не залишається в нас пасивна. Просто Бог пропонує, а вже все залежить від тебе. Ні, вона, Божа благодать, вона активна теж. Тобто Бог активно працює з нами через свою благодать. Ми повинні розуміти, що Божа благодать робить, вона нас активно навчає. Чому вона нас навчає? Щоб ми відцуралися.
старого життя. Тут перечислюється безбожності та світських пожадливостей. Жили, як жили? Помірковано, праведно і побожно в теперішньому віці. Тепер, коли ми живемо, ви бачите, Бог вимагає, щоб ми вже тепер не просто з надією, що колись ми повністю будемо звільнені від гріха, і тоді тільки ми зможемо у всій повноті жити у всій праведності для слави Божої. Ні, Бог вже тепер на землі від нас вимагає, щоб ми жили ось як. І цього нас навчає Божа благодать. І навчає активно з дисципліною, навчає, щоб ми жили помірковано, праведно і побожно в теперішньому віці.
Целомудренно, праведно и благочестиво.
Ціломудрено, праведно і благочестиво. Дуже гарно переведено, якби краще дає розуміння. Хоча тут на українській теж досить, досить зрозуміло. В теперішньому віці і чекали. Чого чекали? Блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Тобто очікували другого приходу Христа. Ось як повинні жити віруючі люди. Відцуратись чогось одного, відцуратись гріховного життя, безбожності, світських пожадливостей, жити помірковано, праведно, благочестиво і очікувати другого приходу Христа. Як цікаво, другий прихід Христа названо блаженною надією. Це блаженна надія очікувати Христа. Чому? Бо Він прийде і Він остаточно нас звільнить від того, що оточує нас в цьому світі. Гріховні пожадливості, і гріх довкола, і ненависть, і зло, все. Хтось буде забраний скоріше, хтось скоріше помре і не дочекається підхоплення церкви, так? А хтось дочекається підхоплення церкви. Я не знаю, чи хтось з нас дочекається підхоплення церкви, а можливо, всі ми дочекаємося, і Христос забере нас всіх, а можливо, хтось відійде так. Ну, в будь-якому випадку ми маємо зустрітися з Христом. І ось зустріч з Христом – це блаженна надія. Це блаженна надія. Тому що багато краще бути з Христом, аніж залишатися в цьому світі. Но Господь нас тримає в цьому світі. Для чого? Для того, щоб ми були Його свідками і жили для Його слави, приносили, святили Його ім'я. І дивіться, як цікаво, Христос названий, бо дивіться, тому що тут йде один артикль, тут один артикль перед Бог і Спас. Перед Богом і Спасом Ісусом Христом стоїть тільки один артикль. Що вказує? Артикль вказує на предмет. І цим предметом і Бог, і Спас, і Богом і Спасом названий Ісус Христос. В даному тексті, так само як в 1 Петра, Ісус Христос названий великим Богом і Спасом нашим.
Ісус Христос. От це великий аргумент для тих, кому прийдеться доказувати свідкам Єгови або мормонам, або подібним їм, які не приймають божественність Ісуса Христа. То ось це великий аргумент, що в грецькому оригіналі ось великий Бог і Спас відноситься до одної особи, до Ісуса Христа. Ісус Христос тут названий і великим Богом, і Спасом нашим. Маєте на увазі. І от ми цього великого Бога і Спаса очікуємо. Ми живемо в очікуванні Його приходу. І це є для нас блаженна надія. І 14 вірш, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних. Бачите, Христос віддав себе конкретно з ціллю за нас. Для чого? Щоб нас визволити від всякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих. <clears throat> Ось ще одна ціль для нас, дорогі друзі. Христос <clears throat> за нас себе віддав, щоб визволити нас від беззаконства, тобто від рабства, щоб беззаконство над нами більше не панувало, гріх, щоб над нами більше не панував, і щоб ми люди вибрані, і ми повинні бути в добрих ділах запопадливі. Тут я хочу трошки зупинитися. Ми повинні бути в добрих ділах запопадливі. Віруючі люди, які спасенні Богом, благодаттю Божою. Благодать не пасивна, вона активна. Благодать тому, що Христос віддав себе за нас конкретною ціллю, якими ми повинні бути. Ми повинні бути свобідні від беззаконства, очищені для Нього і в добрих ділах ревні. В добрих ділах ревні. І я знову і знову повторюю, наблюдаю останнім часом тенденцію, що не всі проявляють ревність добрих діл. Добрі діла, треба розуміти, що добрі діла взагалі вони включають в себе дуже широкий спектр. Добрі діла вони в себе включають також праведну поведінку. Вони в себе включають також праведне ходження. Вони в себе також включають наше поклоніння Богові, наше відношення до ближнього. І вони включають в себе всяке діло, яке направлене на Бога і на ближнього, і на церкву. В першу чергу, скажімо, на церкву, на Бога і на церкву. І можна розширити на ближнього, тому що ми всім ближнім повинні, всім людям повинні бажати добра і робити добро. Але, як в Галатів написано, робіть всім добро, а найбільше одновірним, а найбільше одновірним. І в церкві повинно робитись добро. Ми повинні один одному робити добро. В чому це добро заключається? Саме перше в тому, що ми повинні один за другого переживати за духовний ріст. Ми повинні робити все необхідне для того, щоб допомагати брату і сестрі духовно зростати.
Ну також, чим я можу послужити в церкві? Все, чим я можу послужити в церкві, я повинен робити, аби це приносило плід для церкви, аби це приносило благословіння для церкви, аби я не був пустим місцем в церкві, але щоб через мене церква відчувала благословіння, відчувала, що я потрібний. І в цьому треба бути, дивіться, не просто десь щось колись зробити, а треба бути ревним. Треба бути ревним у добрих ділах. І <clears throat> якщо треба у церкві щось зробити, то чується таке, знаєте, ну, я здам 10 євро, а там вже хай вони роблять. Я здам 10 євро, а другі хай роблять. Це неправильне відношення, це неправильний підхід, це взагалі не біблійний принцип, і це дуже погано, коли люди приучуються, тому що легко-полегко люди приучуються до бути користолюбними. Тобто нехай зробить другий, нехай пожертвує другий, нехай дасть другий, нехай поїде другий. А можуть обійтися і без мене. І це не мишлення віруючої людини, яка ревна у добрих ділах. Ви бачите, що Христос віддав самого себе, щоб нас очистити і щоб нас зробити ревними у добрих ділах. <clears throat> Отже, я закликаю сьогодні, я не маю нікого зараз на увазі і не хочу, щоб ми один одного підозрювали. Не треба цього робити, бо ми можемо таким чином грішити. Не можна дозволяти у своєму серці додуматися і когось підозрювати у чомусь. Але якщо така тенденція замічається, то кожен повинен просто себе перевірити і зрозуміти, що я Божа дитина. Якщо я Божа дитина, то Христос за мене пролив кров. Христос за мене заплатив високу ціну. Христос це зробив для того, щоб мене визволити від всякого беззаконня, щоб мене очистити для себе і щоб зробити мене ревним у добрих ділах. І я просто повинен себе перевірити, чи є це все присутнє в моєму життю. Якщо цього всього присутнього в моєму життю нема, то що мені потрібно зробити? Просити в Господа. Бо коли ми просимо по Його волі, є написано, що коли ми просимо згідно Його волі, то Він що? То знаємо, що Він дає. А воля Божа, би ми були ревні в добрих ділах, чи ні? Тому я можу, я повинен, я несу відповідальність, щоб бути ревним у добрих ділах, бо це моя задача, це моя відповідальність. Ну я маю право цього просити, бо на це воля Божа. І якщо я прошу згідно волі Божої, то я знаю, що я буду прикладати зусилля, а Бог з своєї сторони зробить те, щоб це звершилось в моєму життю. Можливо, я не стану такий ревний за один день, за 2 дні. Але якщо я буду цього прагнути, якщо я буду в молитві наполегливо цього просити, 100% гарантію даю, що завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць, через два, через рік це буде в твоєму життю. Чому? Бо ти зараз просиш згідно волі Божої, і ти прагнеш того, чого прагне від тебе Бог, чого хоче від тебе Бог.
Отже, тому, брати і сестри, я просто закликаю сьогодні звернути на це особливу увагу. Не складати обов'язки на когось іншого. Те, що я можу зробити, повинен зробити я. І як цікаво, не сидіти чекати, поки 10 переді мною зроблять, але маю можливість, можу, встав, зробив. І це буде найкращий варіант і саме краще проявлення того, що людина ревна у добрих ділах. Бо хоче послужити, хоче допомогти, а саме головне, чому? Прославити ім'я Господнє, бо все, що ми робимо, ми повинні робити в ім'я Господа Ісуса Христа. Хай нас Бог цьому благословить, і написано: оце говорити нагадуй, оце говорити нагадуй, та з усяким наказом картай, щоби цього люди тримались, щоби цього люди прагнули, щоб до цього люди стремились, бо до цього нас покликав Господь. Хай Бог проявить у нас милість і допоможе нам саме в такому напрямку розвиватися, для того, щоб ми були приготовлені і були ревні в добрих ділах, щоб служити один одному, щоб через нас прославлялося Боже ім'я. Амінь.
Амінь.
Я думаю, що тут все зрозуміло.